У нас на балансі підприємства, крім того, що є території, де ми займаємося озелененням, а є тверде покриття, яке закріплено для прибирання за підприємством. Тому теж періодично ми обходимо і де бачимо дуже погані проходи, ну, для людей. Тому сьогодні виділені кошти бюджетні, тендер проведений, виграла фірма, яка займається облаштуванням цих ямкових, ну, доріг. І тому в межах виділених коштів заплановано три адреси, де буде проводитися ямковий ремонт. Це по проспекту Миру 13, там територія, Хіміків 18, ну, в районі старого приміщення виконкому, і навкруги громадського центру на проспекту Мира 19. Ви можете бачити, що сьогодні вона приступила, фірма, до роботи, вирізають ці пошкоджені території.
І будуть асфальтувати для того, щоб привести в належний стан ці території. Ще є території, які будуть ну, поступово. Є ще серйозні ями, але це в межах запланованих бюджетних коштів ми в цьому році робимо. А в слідчому році теж буде така робота проводитися.
Ми працюємо по програмі «Прозоро». Українська програма така. Побачили тендер в Южному, зробили знижку 12%, майже там 11,7 или 11,6, скільки точно не пам'ятаю, щоб виграти цей тендер. Був у нас конкурент, виграли тендер, пошли по схемі. Пошли по схемі. На схемках були лотки отакі, де маленькі, де більші, де менші. Наш замовник – це Екосервіс, така у вас компанія є. І я кажу, от у нас є от там определенна квадратура, ми зробимо на 10%, на 7% більше. Коли латка там є метр на метр 20, а тут ще трещина йде, то я зроблю цю латку метр 30 на метр 40. Це буде якийсь там каких-то 10-30 квадратів, буде подарунок для міста від нашої компанії, даби людям була оця дорожка, яка не входила. От ми зараз її просто увидели, що здесь нема. Чого нам її зразу з ходу не зробити, як подарунок? А от та от латка входила, ту ми робимо, і зараз захватили ще дорожку. Десь от так от. Ну, будемо робити на благо вашого міста з надією на те, що скоро в нас закінчиться ця війна, і ми будемо старатися відбудовувати Україну по самому вищому європейському рівні. Само місто Южний, от я коли сюди приїхав дивитися цей об'єкт, мені дуже сподобалось. Воно дуже тихе, дуже таке файне місто, красиве. Ну, мені здесь до сподоби працювати. От є такі міста, де шумно, не до вподоби. А тут до вподоби і хлопці прийшли, приїхали, їм теж до вподоби працювати в вашому місті.
А скільки ви залучили працівників для виконання даних робіт?
Ми залучили працівників, водіїв наняли хлопців, дорожніх робочих 4 чоловіка, 2 швабріста і механізатори, це орендна техніка, бо наша фірма нова, молода, ми ще не маємо там багато грошей. Беремо в оренду, ну, беремо тільки современну техніку. Асфальт ми закупили на заводі «Тірас», це ліцензований асфальт вищого гатунку.
А чи дається гарантія на дані роботи?
А як же, гарантія дається згідно договору. Ми несемо гарантію, ми рядом, поруч, но я надіюсь, що гаранткових випадків не буде зовсім, тому що ми изначально її виконуємо дуже правильно, согласно нормам і требованиям. Лотки оці, от, щоб правильно зробити, ми його випилюємо Вичищаємо основання, видуваємо, мастим праймером, це бітумна емульсія ДБ 60 на 90. І потім тільки ми гарячий асфальт. Всі стики ми мастим бітумом. Мастим бітумом непосередньо перед самим асфальтуванням, щоб пиль не сіла туди. І коли це все зроблено по технології, воно буде стояти і стояти, як, мабуть, от в містах Германія, це можна сказати, як примір для нашої України. Будемо так робити по європейському рівню.
А в яких ще містах ви виконували роботи?
Місто Одеса виконували роботу, місто Чорноморськ. 6 років працюємо. Непосередньо до асфальту добрались так 2 роки тільки.
Ага.
А до того ми виконуємо тільки два направлення у нас. У нас бітумні криші, латковий ремонт частковий, це хто мало виконує. Тобто, коли тече криша, треба багато грошей, щоб її всю перекрити. Ми знаходимо ці міста і робимо частковий ремонт, щоб воно не текло, і це стоїть гораздо менше грошей, чим робити її загалом.
А яка вартість цих робіт? Всіх об'єктів ви
Вартість була изначально 800 з чимось, майже 900, а ми виграли на 750 з чимось. Тобто ми 11,7% скинули і зробимо квадратури більше, ніж указано у договорі. Десь більше квадратури, це як такий подарунок, тому що, ну, як обично кажуть, у нас на Україні так заведено, що роблять менше квадратуру, а ми робимо більше. От положено 10, ми робимо 11. Щоб не було питань, люди були задоволені, замовник був задоволений, екосервіс був задоволений. Естественно, нас здесь не знають, знають екосервіс. Люди будуть дякувати екосервісу, екосервіс другий раз захоче вибрати нас.